Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 16 червня 2024 року, Херсонщина. Дозріває такий гарний сорт під назвою Сатісфекшн. Сорт надзвичайно врожайний, в будь-які періоди, в будь-які роки в нього загрузка така. В тому році був з такою ж загрузкою, коли не було можливості відцвісти. В цьому році така сама загрузка, але я його не нормував, він, видно, чи скидає лишнє, чи що. Що плоди одинакові, приблизно грам 70-80. Зараз покажу знизу, може краще буде нагрузку видно. Така рівномірна нагрузка і велика. Такі плоди світло-рожевого кольору. Плоди мають вже відчутний аромат на відстані навіть. На сонці отакий мають колір гарний. Це один із крупних плодів на вагах, це ось ще середній покажу. 70 грамів майже. Ось такий всередині. Смак солодкий, повний абрикосовий смак. Немає цих відчуття пріснуватості, як ото пробілів або ще чогось, тому що по смаку він якось заповнений на всі 100. Соку багато. Прожилки прохрустують дуже приємно, коли поїдаєш. Ну, можна сказати, що вже починається ера ранньосередніх або середніх абрикосів, що вже йде зовсім інший ступінь смаку. Інший ступінь смаку. Тут уже більш насичений він по смаку, весь абрикос починається і тому подібне. Більш складні, я б сказав би, ступені визначення цукристості для мене вже. Тому що коли надранній сорт, ну, солодкий та і все, а тут уже йде по балах ще, як би сказати. Для цього треба прибору взяти, щоб заміряти і показувати. Так буде ясніше. Але нема прибору поки такого в мене. Сорт Сатісфекшн. Що від себе скажу? Це сорт роботяга. Якщо для продажу плоди, трошки треба раніше рвати, але вони в технічній зрілості, вони навіть вже м'які є, але у них отака надзелень видно. В технічній зрілості він м'який вже ось. Не знаю як, ну, можливо, воно в мінус піде товарності.
Тому що в спілому вигляді ви його не довезете, він буде м'який. А так, якщо для себе, не для продажу, сорт знахідка просто. Наскільки регулярний і постійний сорт з таким смаком, соковитий. Єдине, що він на сушку не годиться, він дуже соковитий. А так в нього все є. Отут дуже гарно видно його реальний окрас. От такий він як по камері, так і в мене він вживу передається. Саме такий він. Дозрівання в нього дружне, він буквально спіне за 2-3 дня весь. Немає там таких ступеневих дозрівань у нього. У нього дружнє дозрівання. Через 2-3 дня він впаде весь. Тобто збирати бажано за один прийом весь сорт. Такий от гарний абрикосик під назвою Satisfaction. Які питання по ньому остались, відповім в коментарях, задавайте питання. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.